Добрий ранок, у нас добрий ранок. вісім годин ми отримали дуже-дуже багато товару. Цього е, тортика, значить так, рулетики копчені взяли сьогодні ми сорок штук, тому що він, ну, от на даний момент він саме лучше продається. Після нього йде торнадо, потім вялений, потім круасани. Одним словом, воно все потихонечку продається, ціна не мінялась. Сразу вам говорю, мої хороші, копчений рулет тисяча чотириста кілограм. Але якщо ви берете ціленький, то буде по тисячі триста кілограм. Дивіться, цьому рулетику три триста тридцять п'ять. Вес у ньому три триста тридцять п'ять. Якщо ви берете ціленький, то ціна його. Ой, дівчатка, йдіть сюди, заходьте до мене. Якраз зараз ви цей копчений і попробуйте. Е, знаєте що, дівчатка, а ну йдіть сюди. Де ви там, мої красуньки? Леся, йди до мене, подивись, який він в розрізі. Значить, дивіться, тисяча чотириста гривень за кілограм, обалденно вкусний рулетик. Дівчатка, він іде именно копчений. Дівчатка, де ви? Ідіть до мене сюди, ідіть сюди. Ні, ідіть до мене, пробуйте рулет. Там буде, дівчатки, дивіться, значить, ріжеться він теж дуже хорошо. Сейчас все ріжемо на весу. Сейчас. Так, мої рідненькі, дивіться, Леся, іди до мене, як він ріжеться, дивіться. Він ріжеться, даже, дивіться, даже тонко, він не розлазиться. Ми копчений получили. А ну, давайте. Починаємо. Давайте.
Не, я не ем, а Миша.
Давайте, красуні, ви не їсте, ви їжте, давайте. Так, це копчений, давайте сразу дам. Девочки, а ну кажіть по солі, мені немаловажно. Леся, а ну по солі, а ну давайте. Немаловажно по солі, кажіть мені як.
Бомба.
Не солений?
Не, нормально, да.
Вкус. Нормально, отлично. Зараз, дівчатка, торнадо будемо пробувати. Во вовремя до мене прийшли. Так, торнадо, вялений тортик, ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Ви знаєте, зі сторони мнення теж дуже нам важливо, тому що ми то пробуємо одне, а коли зі сторони попробують, це геть друге. Дивіться, вялений тортик, тут іде, ой, е, вялений, тут іде вялені томати, в ньому йде що хочеш. Зараз, Леся, поріжемо, боже, в нас хто куди сьогодні урвав? У нас і ти хочеш, да? Торнадо хочеш, да? На, торнадо, тобі на. На, ой, він, боже, дивіться, дівчатка, він прямо вообще, подивіться на це торнадо, він дуже. А ну, Леся, по солі давай. Е, так, давай зараз дівчаткам даю. А ну, пробуйте по солі. Диви, він ріжеться чітко, не то, що, дівчатки мої, дивіться. От я його роблю. Подивіться. Дівчатка, а ну що, як це по солі? Так, Леся, так, дівчатки, а ну давайте це вялене, цими з томатами, що я вам сказала. А ну, моя красуня, давайте. Той держіть, цей пробуйте.
Короче, все, мы уже никуда не едем, мы тут остаемся жить.
Сидіть, сидіть, їде, сидіть. А ну, моя рідна, по солі. От для мене дуже важливо, знаєте, зі сторони мнення, тому що ми тут пробуємо таку, а ну, киця, по солі.
Она у нас по соли вообще четко. Классно.
Вкусний, і той, і той вкусний.
Да. И то тоже вкусно, да.
Ну, ви поки їжте, а я зараз покажу тортики і будемо говорити з вами далі. Їжте, мої рідні. Так, дівчатка мої, значить, дивіться, в розрізику я вам показую. Леся, а як тобі по солі? Торнадо вкусний, да? Да, торнадо, бачите, дівчатки мої, значить так, торнадо тисяча п'ятсот гривень за кілограм, копчений, дівчатка мої, тисяча чотириста гривень за кілограм. Дивіться, він іде дуже, подивіться, який він свіжайший. Тут іде е, тунець, камбалка, е, вялені томати і форелічка. Це вялений, це копчений. Тут іде тунець, мерлін і ескалара. Дівчатка мої, значить так.
Е, який, дівчатки, дивіться, зараз я його ще не вакуумірований. Вам ж треба вести з собою його. Красуні мої, це треба хвилин двадцять. Ви поки поїжте, тому що ми його зараз повинні забрати, завакуумірувати. Вакууматор зараз включаємо, він должен п'ятнадцять хвилин нагріватися, понімаєте? Ви поки поїжте, погуляйте, а потім прийдете. Добре, красуні мої? Так, дівчатка, тортик з мідіями ріжу. Він теж мало-мало сольненький йде. Так, мої красуні, Леся, дивіться, тортик з мідіями. Значить так, пожалуйста. В ньому йде тунець, камбула, форелечка, е, мерлін і... е, Подожди, що я набрехала? Е, тунець, палтус, форелька і камбула, і мідії. Дівчатка, ціна цього тортика. Ой, я мідії люблю, Леся. М-м, мідія впала. Я так люблю мариновані мідії. Танюшка, а ну йди пробуй цей на, на який по солі. Я люблю мідії. У, мідії. Значить так, мої хороші. Торнадо. тисяча п'ятсот за кілограм. По солі як? Дівчатка, як по солі вам вообще?
Бомба.
тисяча п'ятсот кілограм.
Честно, такая вкуснятина.
Малосольний, да?
У нас... вот- Так, Светуля, пожалуйста, откройте у нас такой привозик.
Боже, ласточки мої.
Маленький, хоть маленький, в Кривом О, не, маленькую лавочку.
Маленький привоз.
У нас нету в Кривбасе такого. Ну, серьезно, рыбы вкусной нету.
У нас фігня.
Берем сколько? Ну, не...
А у вас буде повод до нас приїхати. А, согласні? Приїхав, наїлися риби і поїхали.
Согласны.
Согласні? Я теж согласна. Так, дівчатки, ви поки їжте, а ми будемо зараз покажу, зараз завакууміруємо. Тому що вакууматор тільки включаємо. Дівчатка, значить, тортик з мідіями тисяча п'ятсот, копчений. Танюшка, як по солі, зайка? Вкусний, да? Есть. Дівчатка, ще круасани.
Ти качала торнадо. Багато, я дивлюся, що багато.
Багато, ми багато беремо.
І копчено.
Дивися, вот же ж, диви, вот. Та копчено п'ятдесят, вот копчений ще, Леся. Копчено п'ятдесят штук взяла, цього взяла, дивися. А вот ще є, вот, диви, вот тут, тут торнадо. Торнадо теж дуже хорошо палить, торнадо ми багато беремо теж. То ми взагалі всього багато беремо. Значить так, мої хороші, получили ми круасанчик, це круасанчик, по-моєму, це ще з мідіями, да? Бо з креветкою ще є, дівчатки.
Да, да.
Круасан з мідіями. Сейчас, Леся, я його прям поріжу, сейчас. Слухайте, ціле діло. Ну, отаке сьогодні, знаєте, такий легкий, легкий.
Ти знаєш, торнадо додає оця пікантність, ці в'ялені томати.
Да, да, да. Так, е, круасанчик. Леся, дивіться, круасан, дівчатка, круасан іде з мідіями. Подивіться, він іде в розрізі, він чітко-чітко ріжеться. Щас. Леся, давай я поріжу його. А ну, дівчаткам даю. Щас. Красуні, а ну йдіть сюди. А ну беріть ще, на, зайка, салфетку, а ну пробуйте ще круасанчик. А ну давайте, мої дівчатки, давайте.
Ой. Ой, не, не попробуй собака.
Пробуйте круасанчик. Їжте, їжте.
Ну, можно еще чуть-чуть?
Посолити?
Да.
Зараз я вам досолю. Ну, не пересолений?
Нет.
Отлично. Головне, що він е, по солі.
Ну, кто не соленое любит, в самый раз будет, да.
Да? Лялечка, бери теж їж. Давай, мої рідні. Так, дівчатка, подивіться, який він розріз. Лесь, це ж твоє любиме. Танюшка, на зайчик. А дивіться, скільки тут сира. Дивіться, це ж це, як цей сир, як він?
Крем-сир.
Крем-сир, на зайчик. А ну давай пробуй, Танюшка моя. А ну по солі. Зайчик, а ну на круасанчик пробуй.
Зайчик, иди на тебе круассанчик.
А, зайчик, щас, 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 зайчик. Що тут зайчик наш торгує. Дівчатка, дивіться, тут, значить, крем-сир, мідія йде, він дуже, і бачите, він чітко нарізається. Одним словом, товарчика цього отримали ми триста, Лесь, дивіться, він йде завакумірований, він приходить до нас завакумірований. У нас, знаєте, що сьогодні тато шукає маму і не може знайти.
Дуже багато, да?
Дуже. Та ми беремо, е, дивись, це з мідіями, зайчик, правильно ти заказав? У нас є завсклад Костік, він все говорить. Дивіться, він приходить, ці е, тор, е, круасанчики, вони приходять отак завакуміровані. Вони приходять переложені льодиком. Ми це все вакууміруємо по дві, по три штучки. Подивіться, він ось в розрізі. Значить так, дівчатки мої. Вялений тортик ось п'ятсот за кілограм. Копчений торт, е, вялений тортик теж йде тисяча п'ятсот за кілограм. Дівчатка, оцей копчений тисяча чотириста гривень. Зайчик, іди там дівчатки щось хочуть. Проходь, моя лялечка. Проходь, зайчик, і давай міняємося містами.
Это мое.
Так, йдемо сюди. Дивіться сюди. Теж ми йдемо. Ми теж тут, Лесь, дивіться. Значить, тут копчений, тут ще вялений. Вялений теж, дівчатки, з мідіями. Він приходить в такої упаковочки. Бачите, він де завакумірований. Ми його ріжемо долечку.
Тоже кілограма три.
Що? А?
Тоже кілограма три цілий.
Да, в ньому десь до вісу, Лесь, подивись, там, там Костік он доторгує. Іди на підійде.
Нет, у меня почки у меня.
Дивіться, це оцей тортик з мідіями, от він з мідіями.
То я тоже говорю.
Ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Він, бачите, прослоєчками. І як би ми його не різали, він не рветься. Це теж немаловажно. Ну я хочу вам сказати, що до всього цього я більше, ну я, допустим, до торнадо, да? Торнадо йде з вяленими томатами, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Ви знаєте, що ми все, що ми получаємо, ми вам показуємо. Зараз це все везете в склад, ріжеться долечками і ставиться в холодильник, тому що у нас ні копченого, ні торнадо, ні з мідіями вже немає. Круасан, от чого, от зараз напополам переріжу, він не розлазиться. Диви, пополам. Подиви, от я його зараз порізала на два кусочки, ну держи. То це йде з мідіями. Я, звісно, не рибна, але м, солі практично взагалі немає.
Немає зовсім.
Хоча дівчинка правильно сказала, трошки що солі, да? Ласка, що солі немає? М? Ну, вкусний. Ви знаєте, він іменно круасан, круасанчик. Значить, мої хорошенькі. Цей весь товар, а зараз така погода, що його можна передати. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'ять три нуль сім сімдесят шість. Повторюю. Тортики копчених ми взяли багато. Ви знаєте, зараз пишу такий более удар на копчені. Я вам його показую в розрізі і говорю, мої рідні. Дивіться, значить так. Тут іде тунець, е, ф- е, форелечка і ескалара. Подивіться, який він в розрізі, він аж глянцевий. І ми його різали тонкою долечкою, він не порвався, мої хороші. Ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм.
Всіми любимий наш тортик з мідіями, ми теж от тут, тут його беремо. Ціна тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Наш торнадо. Він іде вялений тисяча п'ятсот гривень за кілограм. До речі, круасанчики. Один круасанчик, ну ми робимо по два, бо це маленькі. Два круасанчика десь по двісті п'ятдесят-триста гривень виходить. тисячу гривень за кілограм він йде. Мої хорошенькі, весь товар у нас, ви знаєте, зараз ми вам його показали. Все ложиться в ящики, везеться в холодильник, вакуумірується, привозиться сюди. Ми знаходимося на привозі, молочна корпус, точка в нас одна, команда одна. Бачите, цей круасанчик, він ось приходить переложечкою. Він приходить в таких, в таких кульочках, отако він переложений. Ми його потім розрізаємо, ставимо по одної, по дві штучки, вакууміруємо і ви його забираєте. Що ви чекаєте? Торнадо влізти. Скільки? шістсот грам надо? Ну, давай, давай. Бери, бери менше. Ну, той кусочок ви, напевно, і заберете. Так, мої хорошенькі, е, Костик зараз завакуумірує той кульочок. Значить так, тортики є, торнадо є всі. Таня, Танюш, встань, відпусти дівочок, що там ще хотять. Так що, мої хорошенькі, завакуум... Костик, ти включив вакууматор? Оф, я вам кажу, тато шукає маму і не може, ні, ні, значить, постав то назад, ну, постав.
А есть еще?
Ти включив вакууматор? Я понимаю, но він должен хоча б минут десять-пятнадцать нагрітися.
Спросите, есть еще?
Що є? Включи, подожди, зайчик, подожди.
І так, це, це наші робочі моменти.
Да, подожди, він должен минут п'ятнадцать. Подожди, дівчатка, минут п'ятнадцять-двадцять, поки він нагріється. Там витирається, там вакуумірується, тур до мармай. Що, скумбрійка, да?
Зайчик, є ще одна скумбрія, там з ящиком ти привіз?
А що нема тут скумбрії вже? Скумбрія, то ящик.
Все, я вам ще зараз принесу.
Скумбрію, між прочим, ми вчора продали все, що ми виложили. Костя ящик навакуумірував, ми її продали. Вона дійсно вкусна, ви знаєте, це вкус дитинства. То колись була вона, вона, вона дуже смачна. Ну, просто дуже. Одним словом, цей такий легкий армагеддон, ми щас, у нас так, тут і масліни. Давай, зайчик, у нас навіть вакууматор не гріється. Воно просто все йде на ура, да, зайчик? Ну, понятно. Так що, мої хороші, ми все збираємо, вкладаємо в холодильник. Ми вас I love you. Давай, зайчик.
Love you,
Яка вона думає, що я тобі кажу, я ж хочу щось сказати. Боже мій, що в нас робиться? Леся, виключай, виключай, бо тут Армагеддон. Правда, такий робочий Армагеддон, дуже цвіти на полки. То це робочі моменти, і вони такі повинні бути. Ну, що є, то є, по-другому не буде.
А есть? А,
Я есть, все, візьміть, целый вам буде, добре?
Добрий ранок, а можна з вами
Перевертайте, дівчатка, давайте, давай. Хто улыбається?
Ленка.
Давай. Лена. Валеный бабу.
Вибачте.
Беріть їх сюди, добрий день. Беріть їх сюди, ставте на віси.